Вітаю, ти пропустив тривалий час через травму. Як ти пройшов цей період і що допомогло тобі бути вмотивованим?
Дякую. В першу чергу хочу подякувати керівництву команди за те, що, незважаючи на травму, продовжили контракт. Я їм вдячний за це. Також проходжу реабілітацію зараз в Винниках, тому хочу ще подякувати окремо родині Максима Грися і Максиму за те, що допомогли мені адаптуватися на початку реабілітації. Я їм, дякую їм за це.
Ти повернувся на тренувальне поле. Які емоції відчуваєш?
Емоції тільки позитивні, я скучив за тренувальним процесом, <laughs> скучив за командою, тому все тільки на позитиві. Працюю і за індивідуальним графіком, тому з кожним днем наближаюсь до повернення в загальну групу.
Ти спостерігав матчі Оболоні в цьому сезоні виключно з трибун. Які загальні враження від команди?
Враження позитивні, старт був хороший, були хороші матчі, емоційні. Наші найважчі ігри ще попереду, тому все тільки починається.